Василь Стефаник, мати. Стара Вережиха підперлася високим костуром, ідучи до своєї доньки. Думала. Осінь богата, горобці ледве літають такі повні, а навіть бідні діти потовстіли. Слава й сіла в доньки на лаву та тихо сказала до себе Але ж бо файна. Та що ти, донько, робиш? Та чому ти за хлопця свого забула, що дідові з рук не злазить і роботи не дає. Катерина затряслася, як осиковий листок перед бурею. Донько, підпали вогонь та звари мені тої московської гарбати, почую, помічна дуже. Вогонь горить. Та покажи мені, доню, ті дарунки, що подарував тобі той великий москаль. Ой, мамо, я негодна рук від себе звести, Отам ті дарунки. Вережиха своїм костором стягла з грядок шовкові хустки, та спідниці та тоненькі черевички та полотна рантухові, а перли, що розсипалися по землі, розбивала костором. Стара сіла перед печею і кидала в огонь панський крам один за другим. Катерина дрижала біла, як стіна в куті, і держалася руками стола, аби не впасти. Твоє курвинство вже згоріло, кобим і тебе могла запхати в той вогонь, але мстара та міцна. то твій чоловік обтісує з тебе в очі та тягне гармату з болота, а ти свою дитину кинула в мене на постіль, як сука, та футишся з московським офіцером. Сідиш з ним в колясках, як пава, люди ховаються від твоїх поїздів, а їх колеса їдуть моє серце. Ти заткала у місцевий волос смердічу квітку ганьби. Вогонь потух. Тепер стара вилізла на постіль і здоймала з грядок мережені та вишивані сорочки. Коверці всілякі, рушники забирані і тонкі полотна. Катеринко. Нарабований жидівський крам пішов з димом, а це твоє віно старала мчистими руками, як прийшла на світ. Мати гляділа, як кат, сівши на купу віна, а донька розхилила великі очі, повні гріху, але осяяні ласкавим небом. Життя твоє небого серед нас скінчилося, ти чужа всім. Насип оце спорох в московську гарбату. І зараз спокутуєш гріх, а я тебе файну вберу, я тебе ще краще поховаю і затреш гадьбу за нас, старих та на твоїй дитині. Катерина від постелі попри стіл та попри лаву ледве перелізла поріг. Стара сиділа довго на пригарнім війні. потім встала, замкнула хату і йшла додому. Боже, не лиш ти право маєш давати кару, але й я. У церкві і коло церкви всі люди її обминали, бо вона намовила Катерину, аби вона повісилася, а стара Вережиха гукала на них здалека. То як моя Катерина жила, то постова сприходило на день, аби казати, що вона цілому селові принесла ганьбу, що найліпші коні з москалем забрала, що справляла в кого гроші, що курилася в жидівських перинах і зуркотіла краденими перлами. Мій старий тижнями не входив до хати, бо не міг кликнути перед образами, бо все вас була повна хата, аби нігтям роздрапували наше серце, а тепер, яким їй вісадила на гилю, то ви вже милосердні. Чого ще хочете від мене, дикі звірі? Як же підховаю її дитину, то піду за нею, ви, шельми. Накинула на шию мотус із довгим костором. Самотня дорогою пішла додому.